24% від усіх потреб. Лише така частка хворих на діабет забезпечена ліками. Цього року пільгові категорії населення фінансують із державного бюджету. І коштів закладено значно менше, аніж минулого.
Передбачено 3 мільйони 94 тисячі для забезпечення пільгової категорії жителів міста медикаменти, ну от, і лікування. Не тільки медикаменти, це пільгові рецепти, я маю на увазі, і стаціонарне лікування. У нас є пільговиків в місті 42 тисячі 728 чоловік. І сума, ще простіше, і так ще розкладемо, сума запланованих коштів становить 65 гривень. Це на рік. Ну, як може бути 65 гривень на рік заплановані кошти? Ну дуже мало.
Із потрібних 6 мільйонів 255 тисяч стаціонарне лікування забезпечене лише наполовину. За словами Емми Іванівни, не працюють державні програми. Відповідно, жодних додаткових коштів лікарні не отримують.
Це всі державні би програми мали працювати, а вони не працюють. А допомагав нам міський бюджет того року, не державні програми, бо й того року державні програми так дуже тяжко працювали.
У мерії розуміють, без інсуліну хворим на діабет прожити практично неможливо. Відповідно, додаткові кошти, які є у міському бюджеті, направлять на допомогу пільговим категоріям населення, які потребують медичного лікування.
Подивимося по вільних залишках коштів, по бюджету, окремим все-таки категоріям. Хай кожному Бог суддя, хай буде. Але в нас є копійка, ми її солити не будемо. Попробуємо окремо. По результату вашого глибшого аналізу ми дофінансуємо.
Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.